Кажуть, що задній удар – це не страшно, але коли бачиш це, починаєш реально сумніватись.
Настоящий інстаграм-автомобіль. Все приїхало. Зараз подивимося, розберемо, що в машині. І зараз я детально покажу, який удар. Зустрічаємо Tesla Model Y, двадцять другий рік. Зараз приїхала до нас з Каліфорнії. Подивимося, що за удар і як виглядає в цілому автомобіль. Колеса трохи підкачали, резина гарна, але ось трошки, ну це е, зжувало, коли вона стояла не підкачана. Ось колесо трохи зжувало. Так, ну і ось такий ось маємо задній ударчик.
Задня силова частина у Tesla Model Y з дві тисячі двадцять другого року складається з суцільної литої алюмінієвої частини.
Так, нічого тут страшного, я дивлюсь на оці ось лонжерони, щоб вони були, були цілі. Поки я нічого не бачу такого страшного. Резина стоїть у нас Continental Pro Contact, дев'ятнадцять колеса. Ага, от двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ар дев'ятнадцять. А якого року вона? Тройдуе чотириста. двадцять четвертого року резина. Резина непогана. Не бачить ключа. Не можемо спустити поки машину.
Так і не вдалося нам розблокувати за допомогою ключа Теслу.
Тут рівно, тут нормально.
Так вона її і не побачила, тому механічним способом розблоковуємо задній стояночний тормоз, і вона під власною вагою з'їжджає з евакуатора. Як ви бачите, з ключем будемо пізніше розбиратися.
Оп-оп, стоп, стоп, стоп. Тут трохи, блін, бампер тут. Щас зачепить. Не знаю, чи проїде, як ти думаєш? Все, порядок. Порядок.
Станьте, може, сюди на платформу, щоб вона трошки опустилася. На цю сторону. О, на самий край. О, чітко. Пускайте помаленьку.
Все, з'їхало. Трохи треба поштовхати. Будемо куди її? Туди далі штовхати?
Та ні, я сюди в бок вже.
А, ну все, Діма, все, все. Да, все.
<laughs> Як кажуть, інстаграм автомобіль <laughs> біло на білому.
Да, да.
Ну, красиво виглядає, симпатично. Так, тут у нас все добре.
Капот ще три секунди відкривається.
Ну, при... ось, оце підключили, да, я зрозумів. Фільтр. Є тут все?
Та є, воно лежить.
А, фільтр є, да?
<clears throat> Він відкручений був, то я його витягнув.
Ага, ну все добре, фільтр. Ще, в принципі, новий. Ну, якщо вони в двадцять четвертому році колеса ставили, то, мабуть, і фільтр поміняли. Скоріш за все, он новий фільтр.
Трохи поцарапали там дверку. От, <clears throat> так, штука лежала.
Ага.
Все, все трошки.
Ну да, це є трохи. Ну, в принципі, можна якось, я думаю, сполірувати.
Та тоже делается.
Зараз перевіримо, що тут приїхало цікавого.
Три фонарі цілі всі.
Ну, це бонус. Фонарі ж не було фонарів, чи були вони?
Ні, вони там на кучі лежали, але не видно ж було які.
Ага.
Цілі всі.
О, ну це нормально. Це бонус. Коврики приїхали. Теж нар...
Коврики не покрали, колпаки з колес покрали. Один остався тут.
Ні, он два.
А, два?
Он два.
А, і тут, наверное.
Он один.
А, і он один.
І он один. В принципі, по удару ви вже бачили. Заднє пошкодження, трохи підламало крило, але зовсім небагато. Більш за все, мене цікавило, що були цілі лонжерони, лита частина, але все ніби добре. Лита частина, ніби все в порядку, і це, скажімо так, дуже добре, тому що, в принципі, при задніх ударах лита частина страждає, але в нашому випадку невеликий задній удар, трохи було таке підм'яття невелике, і тому, в принципі, лита частина залишилась. Так, документи в нас всі є. Ось наш title і так далі. Це я вже віддав. Бардачок відкрили, фонарі поприїжджали, теж вони були.
Вартість покупки даної Tesla Model Y з пробігом п'ятдесят сім тисяч міль на аукціоні в США, на страховому аукціоні, склала дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Аукціон був з обмеженням по часу. Потім автомобіль ми привезли на площадку, отримали фотографії, зробили додаткові фотографії по низу автомобіля, щоб бачити, що автомобіль буде не пошкоджений, коли приїде до нас. Також що відключили акумуляторну батарею, щоб зберегти її, перевірили, які запчастини є в наявності, і вже зараз дивимося, що приїхало до нас.
Все, в принципі, на місці. Дверка одна розібрана.
Євген вже ремонтує. Ага. Так, ну тут вон ковпаки, карта. Все є на місці. Так, це все можна буде.
Ще й ціле все.
Ну, все можна буде порівняти, трохи підігріти. Так, це у нас що, задня частинка, да? Ага. Задня, ну повністю. Це те, що ми переживали, щоб воно було все е, при, приїхало нам. Це на цю сторону.
А, ну все.
Ціле воно?
Ціле, да. Та воно тут все ціле, просто воно розібране.
О! А як воно кріпиться? Ні.
Так, подивитися мені тут, щоб я під фаркоп. Ага.
Да, давайте. Воно, по-моєму, тут поламало.
Тут немає пістонів, наверное.
Оце. По-моєму, слома... зламаний пістон. Чи ні? Чи це мені?
А Бог його знає, не знаю.
Ну, от три пістончика. Ну, да.
Розберемося.
Це розберитись. В принципі, ось це головне, бачите? Тут, звісно, ще треба там подивитися, щоб, не дай Бог, не було лопнувше. Ну, ось та частина там всередині. Але ось ця частина вся ціла. Я дивився з того боку.
Та я знизу дивився, як приїхав.
Да, все нормально.
Це основне, я теж саме більше за це переживав.
Угу. Ну і ось вони розібрали, теж дивились. Ми зараз подивимося, що...
Тут по-хорошому я її сам тут зроблю.
Ну, а як ви крило потягнути треба?
Та я ж чорну свою зробив, витягнув все, що треба.
А, да? Да? Ну тут трошки, трішки воно так, в принципі, якщо його може і не під підкраску, а може підтягнути так, щоб не красить, да?
То що? Ну да.
Ну, бампер це викинуть, мабуть, він вже нічого не зробиш, тільки проводку можна, щоб вціліла. Ну, це краще китайський купляти.
Щоб ви бачили, який у мене був бампер і який став, то це ідеальний.
<laughs> Ні, ну, то вже таке.
Та тут бампер тільки цю часть поміняти, це можна не міняти.
Угу. Ну, вон парктронік десь там, тут є, там загубився один парктронік.
Або загубився, або десь там валяється.
Да. Так, ну що, він під'їжджає, я вже готовий тут. Ну, а так нормально. З резиною я дуже довольний, що вам така резина під'їхала.
Угу.
Це економія теж. Багажник ми маємо лонжерончик цілий. Тут у нас пластикова така накладочка йде. Ось ця лита частина. Вона там зеленим відмічена, але нічого тут більше немає.
Приїхали у нас усі запчастини на задню частину, багато карт. Ось полочка, пол, карти, фільтр. Це на крило. В принципі, навіть є ось ця задня панель. Ну і якщо майже все приїхало з машиною, тільки не приїхала ручка. Бампер, він теж відновиться. Ну і ручка тільки не приїхала, але ручку треба буде купити.
Скільки коштує Tesla Model Y на кінець жовтня у нас в Україні? Для цього я відібрав двадцять перший двадцять другий рік. Як ви можете бачити, п'ятсот п'ятдесят одна пропозиція Tesla Model Y Dual Motor з різною батарейкою. Є автомобілі відновлені, є автомобілі з Європи, є автомобілі з Америки. І автомобілі починаються від шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів з великим пробігом ще й під відновлення. Ось сімнадцять п'ятсот теж під відновлення автомобіль. Але, друзі, об'єктивно автомобілі коштують від ті, що ви будете дивитись собі, вони коштують від двадцяти тисяч доларів, вже можна починати, ну, скажімо так, на щось дивитись Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року. Так, в них будуть пробіги, в них будуть нюанси, але від двадцяти тисяч доларів можна починати дивитись такі автомобілі вже відновлені у нас в Україні. І вони коштують до п'ятдесяти автомобілів, в ідеалі навіть є і по п'ятдесят сім. Від двадцяти до п'ятдесяти тисяч автомобілі коштують, які продаються у нас в Україні. Ну, давайте подивимося для прикладу якийсь автомобіль. Ось давайте виберемо, наприклад, ось цей двадцять першого року Long Range, вісімдесят два кіловат часи Dual Motor, був у Д Т П. Давайте подивимося в білому кольорі, який автомобіль пропонується до продажу у нас. І як ви можете бачити, автомобіль вже зроблений, гарно виглядає. Пофарбовані диски, ось така красива ляда, Dual Motor. Один місяць, як він був поставлений, невеликий пробіг у цього автомобіля, як я вже сказав, і пробіг шістдесят дев'ять тисяч. Давайте подивимося, який автомобіль був на аукціоні. Для цього зайдемо на <clears throat> сайт статистики продажу автомобілів з США. дев'ять сімсот. Гарна ставка, але рік назад цей автомобіль був придбаний на аукціоні Copart в США. Я не буду довго розглядати цей автомобіль, роздивлятись детально я можу це зробити, але зараз немає такої потреби, просто стисло поверху подивимося, як автомобіль виглядав. Ну, бачимо, що передній удар, колесо під аркою, у автомобіля працьована безпека, подушки спрацювали, монітор не світиться, але такі автомобілі вже відновили і пропонують його до продажу за двадцять одну тисячу дев'ятсот доларів у нас в Україні.
Друзі, ну така машина, ставте лайк, якщо подобається автомобіль.
Які ще автомобілі Tesla ми привозили, ви можете перейти за посиланням і подивитись більш детально про цей, а також про інші автомобілі Tesla Model Y, які ми привозили. Ця Tesla Model Y двадцять першого року обійшлась дванадцять п'ятсот ціна покупки на аукціоні I A A I, комісія аукціону тисяча сто вісімдесят п'ять, доставка тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з Каліфорнії в Клайпеду, чотириста портові Клайпеда, тисяча доларів автовоз Клайпеда Львів Київ, вісімдесят два євро розмитнення, чотириста п'ятдесят доларів три відсотки свіфт платежі, і того разом без ремонту вісімнадцять тисяч доларів.